2 серпня, місто Дніпро. Це все знаходжуся біля кущику, де зроблена прищепа у нас динька. Це ось динька. Дуже-дуже приємний рожевий колір, такий малиновий, насичений. Ягода ось от має бути видно, така більше так як ромбовидна, дуже м'ясиста така ягода, трошки з легким підхрустом, м'якуш такий всередині білий, дуже приємний мускат, не суперовий, як то кажуть, але дуже насичений. Не так, як у Лівії, краще трохи. Коротше, що можна сказати? Тут, ну, взагалі просто от на 2 серпня дивишся, при тому, що навантаження на прищепу тут, ну, нормально, суттєве. Там ще винограду стіна висить, просто що в листі не перебираємо через пташок. І сітка висить, і листя, то що якщо листя взагалі не буде, то пташки просто будуть тоді ще більше звірствувати, залітати будуть. Так, і так, і так защита у нас виходить. Коротше, що по диньки. Шикарний суперовий сорт, за роки вже перевірений, те, що він висить, не тріщить. Хто не вірить, там на відео є раніше, за минулий, за позаминулі роки, коли були у нас дощів тут дуже сильно вистачало. Навіть в дощ були, знімали. Коротше, що сказати, динька — це той сорт, який треба обов'язково садити навіть не один, не два, а більше кущів. Тому що взагалі безпроблемний, не тріщить, висить, все з ним класно. Ягода йде в нього від 10 до 12 і навіть там 13-14 грам без всяких танців з бубном. Красота, шикардос, проріжати його не треба, сам по собі запиляється нормально, може формувати як і напіврихлі гронки, і такі піднабиті, але не набиті як качани, а такі, можна сказати, піднабиті. Ну, коротше, з цим сортом все на позитиві. До речі, ось от видно, що гребеніжка вже коричнева, тобто виноград вже не то, що там технічна зрілість у нього, а вже пішла біологічність, біологічна стиглість. Коли отака от вже гребеніжка є, то це вже винограду пішла біологічна стиглість. Якщо на минулий вихідні я зрізав там вже і Золоту королеву, і Славу України, і Приму України як ультраранні сорти, то цей сорт, виходить, теж міг зрізати. Але почекав, щоб він набрав більше цукристості, ну так як дощів ніхто не обіцяв, то ми почекали ще, щоб наші клієнти кайфанули взагалі по повній програмі. Їли не просто солоденький виноград, а солодкий, ще з класним мускатом, м'ясистий, класний, ну, все тільки все на позитиві. Сорт динька.
Писанки, до речі. Дуже класний сорт.
9 серпня 2024 рік. До вашої уваги форма писанки під назвою Динька. Це ось вона. Так бачите, на 9 серпня плодоніжка вже наскільки визріла. Ось така вона в кольорі. Сторона, яка не сонячна. От і така зовнішня сторона в неї. В принципі, доволі таки непогана, не тріснула після дощу. От. Ось вона також. Ось вона. Дві гронки її тут. От. Тут я вже підрізав. І он остаток, залишок. І ось вона в ящику. Власне, кущ тут перещеплений на декілька форм. Тут Дніпровський рожевий, Динька і Сергій. От, тобто на цей кущ, от я диньки, я вже її знімав 3 числа, 3 серпня. З цього куща декілька грон, 5 чи 7. От. І от зараз знімаю останнє. Тобто в цілому виходить десь приблизно кілограмів 20, тільки самої диньки. А ще тут, крім неї, ще висить всякого добра. От. Тобто динька в плані навантаження дуже хороша. Дуже, дуже хороша. З приводу ягоди, то, от, як і інші роки, вона має таку ребристу структуру. От, вона наче як, не знаю, шкірочка при цьому легко з'їдама. От бачите, яка ягідка, які ягідки в неї ребристі, доволі таки незвично. Приємний колір. От. Консистенція в неї щільна, але без підхрусту. Шкірочка при їжі не відчувається взагалі. Вона з легким мускатом. Грона в середньому за кілограм. В середньому за кілограм. Ягода при цьому десь приблизно грамів 12 плюс-мінус. От. Тобто цілком може бути. Така вона в бананочці виглядає. Ящику банановому. Ще зніму ці дві гронки, які в гарному розфарбуванні. Ці трошки залишу, хай дофарбовуються за тиждень. Ну і цю також, певно, що зніму. От, і на наступні вихідні поїде ще трошечки диньки.
Динька селекції писанки Олега Михайловича. Сьогодні 12 серпня. Нарізка була диньки в п'ятницю, сьогодні понеділок. От давайте порівняємо, пройшло субота, неділя, нехай 3 дні. От. Є різниця між тим, що залишалося, і тим, що є на зараз. Як набрала колір динька за ці 3 дні.